Скоро у нас в YouTube на огляді буде ось такий красень. Це Ford Escape дві тисячі двадцять другого року, в хорошій комплектації, і дуже важливо це те, що автомобіль гібридний. Так, у нього це кросовер на повному приводі, який може споживати пального по місту в районі всього-навсього п'яти-шести літрів бензину. Що, на мій погляд, надзвичайно круто. Ці автомобілі також бувають плагін. У нас, е, звичайна версія, не плагін. Тоді він взагалі може сорок кілометрів шляху проїжджати від батарейки, як звичайна електричка, а далі працювати як, звісно, гібридний кросовер. Цей гібридний кросовер має всі асистенти, які необхідні для сучасного автомобіля. Це, звісно, Дистронік, камера в лобовому, це у нас гарна оптика. Ну і по салону він забезпечений також комфортом. Музика е, Bang Olufsen додає надзвичайного комфорту в користуванні. Ось така цифрова приборна панель. CarPlay Android Auto, шкіряні сидіння, до речі, які йдуть у нас із пам'яттю сидінь, е, електрорегулювання сидінь. Шкіра виконана, ну, це, скоріш всього, шкірозамінник, звичайно, не оригінальна шкіра, але, тим не менш, вона дуже м'якенька і приємна, виконана з високоякісного матеріалу. Причому у нас є клімат-контроль, підігріви сидінь і підігріви керма. В задній частині буде дуже зручно розміщатися пасажирам, також з ось таким підлокітником. Е, автомобіль у нас іде з електрокришкою багажника, два ключа, яка може відчинятися з ноги, з кнопки або дистанційно з ключа. Ну, зараз автомобіль заведений, тому дистанційно відчинятися не хоче, потрібно його було б заглушити. Великий об'єм багажника, в якому можна розмістити дуже багато ваших речей. Ну що ж, готуємо відеоогляд на YouTube, де вам детально будемо розповідати скоро про цей автомобіль, тому чекайте на наступний випуск. А якщо вам потрібно привезти авто із США, вам в Мітоавто.